Друзі, привіт! Сьогодні я прийшла в нове місце, ви точно про нього не знаєте. Я знаходжусь в Київській області, село Крюківщина, сад Камелія. Зараз вам все покажу в цьому саду. Я вам дуже раджу сюди також приїхати. І так, поїхали! Квітковий сад Камелія – це унікальний ландшафтний куточок. Він є втіленням самих інноваційних та сміливих дизайнерських задумів та ідей. Відвідувачі відправляються в захоплюючу подорож в світ казкових садів Європи і світу. Кожна зона саду відтворює різні природні куточки, має окремі селфі-локації з авторськими інсталяціями ручної роботи. Залежно від пори року, кожна локація доповнюється новими експозиціями та рослинами. Я вже на території саду, і ось починаються квіткові локації. Дивіться, як гарно.
Light the fires all around. Touch your skin, turn to ice. All we are, sacrifice. Why does it feel like I'm dreaming?
А ось локація «Смачний сад». Вона тільки починає оживати, бачите, вона невеличка. Ось там полуниця. Ось тут, напевно, щось засаджено. Ось я, привіт. Бачите? Але гарно. Такий великий простір. А ось локація примхи природи. І дивіться, які тут пагорби. І все так гарно, травичка скошена. Гарно виглядає. Бачите, там позаду ялинки такі блакитні. Друзі, йдемо далі. Зараз вам буду ще щось цікавеньке показувати.
Can I follow you back to your room, watching you
Ось блакитна ялиночка. Така береза цікава. Бачите, як вона складена, її так сформували.
Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me.
А ось і я. Тут така приємна, класна атмосфера. Бачите, он позаду мене. Якщо чесно, людей дуже мало, так що я вам раджу приїхати сюди обов'язково. Приїжджайте в будень день, тут взагалі людей не буде. Зараз вихідний, так, тут є, ну, десь людей десять, якщо з нами порахувати, ну, може і більше, але ніхто не заважає. Класно.
А зараз ми з вами заходимо в східний сад. Дивіться, як тут класно. Варіації на тему східного саду: Китай, Японія, Корея. Ай, красиво як. Ось тут є такий гарний місточок, таке таке зроблене озерце невеличке. Гарно так виглядає. Бачите, плавають рибки, такі червоні і чорні. Так гарно. А я стою, бачите, ось на такому мостику.
Say the words, say, say the words. Even if the tide stops turning, even if the world keeps burning, nothing's gonna stop this feeling. Say the words, say, say the words.
Ось бачите, такі осінні квіти, я дуже їх люблю. І ось там така туфелька. Така гарна, також з квіточками. І ось ще такі. Ой, а ось тут один кущик. Ось дивіться, яка гарна квітка. Я не пам'ятаю, як вона називається. Гарна дуже. І ось ці кущі також дуже гарно виглядають в інтер'єрі. І так все красиво висаджено. А то от схоже на астри, але це не астри. А ось дивіться, які класні дерева. А, яка вже осінь.
Broken to pieces I fall when I collect myself.
А ось лабіринт. Це треба такий лабіринт знімати дроном, щоб його було видно. А ось зона пейзажної алеї Німеччина, Данія, Голландія та Бельгія. Ось, бачите, як гарненько. Так все акуратненько, все доглянуто, ніякого бур'яна нема. Багато різних рослин, навіть і деяких я не знаю, але дуже-дуже класно.
Заходимо з вами в нову локацію. І ця локація називається «Варіації на тему Середземноморського саду, квіти Іспанії, Італії, Марокко, Греції, Франції». Ай, дивіться, як класно. Отак ідеш, і оці квіти нагадують лаванду, але це не лаванда. Але і виглядає класно. Мені ще подобається, як висаджені оці кущі. Дивіться, які ялиночки, вони такі мілкі і такі фігурні, але дуже гарно. Друзі, ось я, привіт. І ось ще ялиночка.
You called my soul when I was falling. You moved the clouds to stop me from hitting the ground. And every goal there was a meaning for this love ain't kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, we be
Заходимо з вами на локацію англійський сад. Ой, так класно. Дивіться, така теж класна локація.
Something about it felt like I've been waiting my whole life.
Ось стільчики того часу. А ось там подалі карета.
Calling my name and I feel angels around when I start to sing, and suddenly it feels like heaven's not so far away. Tell me, can you hear the symphony? Tell me, can you hear the symphony? I can't help but think that it's meant to be, I'm finally right where I'm supposed to. Oh, if I let you into the secret.
Друзі, ось ми з вами в саду троянд, але вже троянди відцвітають. Я уявляю, коли сезон троянд, то тут, напевно, і запах такий стоїть. Ось ці червоні, бачите, ще квітнуть. Де-не-де ось рожеві залишилися, дивіться, які вони класні. Ось такі білі кущові. І ось дуже гарний колір троянд. І ось там подалі, бачите, така конструкція якась цікава. Ось.
You tuck me in, and the second you leave, I call you right back to check for monsters in my sheets.
Бачите, така парасолька.
Yeah, high school was hard. You'd fight with my mom. I'd fall asleep to the screaming, sound machine always speaking. Left
А ось ці троянди, вони такі піоновидні і вони, бачите, ще квітнуть. Я думаю, вони пізні. Ой, яка краса! Але вони не пахнуть.
that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. At twenty-one, a soul of fifteen. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do.
Дякую, що були зі мною в моєму відео. Мені дуже сподобався цей сад камелія. Обов'язково завітайте сюди. А я вам бажаю чудового дня, прекрасного настрою. І ми з вами скоро побачимось в нових моїх наступних відео. До зустрічі!